Алло, друже, вже жовтень, а ми так і не сходили по гриби. Так, знаю, погода була не та, і то ти зайнятий, то я, але все ж, ходи завтра. Недавно мій знайомий два відра приніс з лісу. То що скажеш?
Ну, а чому б ні? Сказав я до товариша.
Супер, тоді завтра в одинадцять нуль нуль будь біля мене.
Живемо ми в маленькому містечку, якраз біля лісу. Лягав я спати з прекрасним настроєм і з ним же засинав. Прокинувся я зранку і почав збиратися до лісу. І в десять сорок вісім я вже стояв біля дому друга. Він не заставив себе довго чекати і вийшов через пару хвилин. Привітавшись з ним, ми пішли з великими рюкзаками і кошиками до лісу. Йшли ми довго, десь дві години, але це того коштувало. І на одній з галявин ми знайшли купу грибів різних видів. Не ставши зволікати, ми почали їх збирати. Назбиравши повні кошики і пів сумки грибів, ми уже хотіли вибиратись, однак зрозуміли, що не знаємо куди. Ем, і в яку сторону нам йти, сказав друг. А я звідки знаю, це ж ти нас сюди привів. А я вже забув, куди ми йшли, і я надіявся на тебе. Добре, зараз не час сваритися. Пішли направо, там, можливо, і вийдемо кудись. Ішли ми аж до смерку, як раптом я побачив пару невеличких будиночків. О, дивись, сказав я і показав рукою на хатки. О, сподіваюсь, там будуть люди і підкажуть, куди нам йти далі. Но підійшовши поближче до цих хатинок, ми побачили те, що вони стояли геть пусті, без жодної людини. Но друг насмілився зайти в одну із домівок, і за ним зразу ж закрились двері. Я зразу підбіг і хотів відкрити двері, але у мене не виходило, не відкривались двері усіх будинків. І що робити, подумав я і сів на пеньок. Захотівши викликати поліцію, я витягнув телефон з кишені, але зв'язку не було. Як раптом з одного з домів почувся страшний рик.
І я, злякавшись, побіг, куди бачили мої очі. Біг я так хвилин двадцять. Вибігши на трасу, я зловив попутку. Вже вдома я викликав поліцію і розповів їм усе від А до Я. Вони пообіцяли перешукати весь ліс. Через два дні пошуку вони повідомили мені, що обшукали все, що тільки можна було, але ніякого закиненого села знайдено не було. Друзі, я не збираюсь знімати продовження, але якщо ви під цим відео покажете свою активність і наберете десять лайків, я подумаю.